Ще одне. Сьогодні увесь день ще тривають аварійно-рятувальні роботи в Покровську та в навколишніх селах. Це Донецька область, наслідки російського ракетного удару вчора. Продовжуються пошуки людей під завалами. На місці працюють всі необхідні служби, зокрема наші рятувальники Д С Н С України, поліцейські. Я вдячний кожному і кожній, хто задіяний в цій роботі. Особливо хочу відзначити сержанта Віталія Бута, головного майстер-сержанта Володимира Долженка, старшого лейтенанта Богдана Мачульного і майора Сергія Пишнограєва. Я вдячний за вашу самовідданість. Також відзначу працівників поліції в Донецькій області: сержант поліції Ілля Петренко, лейтенант поліції Ярослав Яресько та капітан поліції Сергій Левченко. Дякую, хлопці. Хочу також сказати про поліцейських Харківщини, тих, хто допомагає розбиратись з наслідками ударів російських терористів, допомагає людям, спілкується з рідними тих, хто загинув, встановлює правду і фіксує докази російських воєнних злочинів. Зокрема, відзначу поліцейських, які працювали на місці після російського удару по селу Гроза в Куп'янському районі. Майор поліції Юлія Бражо, майор Наталія Матвієнко та полковник Оксана Олійник. Я вдячний вам і усім вашим колегам, які працюють заради людей та України. Дякую кожному в Україні, хто додає сили нашій державі, хто зміцнює наші позиції, наших воїнів і увесь український народ. Слава Україні!